Сьомий місяць війни, 196 днів вона на вустах, у думках, за вікном та у телефоні. Стрічки новин переповнені, щогодини нова інформація.
Дуже слідкую, дуже уважно слідкую, переживаю і надіюся, що все буде добре в нас. Вірю в наше ЗСУ, в Україну, в нас, в людей.
Намагаюся слідкувати. Ну що, швидше би. Вже там розбомбили їх всіх.
Слідкуємо, молимось, допомагаємо волонтерам, намагаємося як мирні жителі співпрацювати, чи можемо, тому що у нас діти, нам треба ще увагу приділяти дітям і залишитися добрими.
Нині увага українців прикута до подій на півдні. Вірять в успішний контрнаступ ЗСУ. Криворіжці діляться, коли українські населені пункти повертаються під контроль наших збройних сил, у селах і містах піднімається синьо-жовтий стяг, віра та дух міцнішають.
Посілок наш освободили, той, що звідки кидали в нашу сторону ракети. Я вам хочу сказати, війна коснулась непосредственно мене, у мене воно чоловік після ранення, так що я це все ощущаю в повній мірі.
Слідкуємо, звичайно, всі слідкуємо, але відносимось дуже обережно, тому що так сказали, ситуація така, що до цього треба відноситись обережно. Безумовно, радіємо через те, що йдемо вперед, що не сидимо на місці. От, але віримо, навіть не сумнівалися.
Будують містяни і власні плани. Хтось на найближчі тижні, хтось на після перемоги. Усі вони позитивні та з вірою в краще.
У нас на осінь також плани є. Ми намагаємось об'єднатися зі своїми сусідями для дітей, тому що на першому місці наші діти. Ми хочемо трошечки очистити ділянки, щоб дітям було де гуляти. Також мріємо про школу, тому що онлайн навчання дуже складно як для дітей, так і для дорослих.
Хотелось бы куда-то поехать отдыхать. Может, даже и туда, куда и мы ездили постоянно, на свою землю.
Карина Крикун, Артем Кравченко. Цей день.